Ну що, всім добрий ранок. О, спуск задержується. Довго ковиряюся. Так, ключики. Сподіваюсь, я нічого не забув. Мене вже терзають смутні сомнения от цієї фрази. Ні, котушки, воблери на місці. І мікрофон тут. За це я, як пам'ятаєте, доплатив, тому ставте лайки, підписуйтесь на наші відео. Иначе я вас законектю. Такі от пироги. Устанавливаємо вас на ніс і рухаємося кригою. Так, надо прогріти двигло. Потім вас на зарядку поставлю. Це не хороший звук. Ну, по крайней мере, він завівся. На воді вже буде легше, бо криголом наш зовсім не криголомний. Такі от пироги. Що ж, погнали на воду. Хтось лодку десь качає, швидше за все там. Насос сифони, так. Ну, якщо що, машина близько. Ой, не так. Ей! Той случай, коли за броніроване дніще я доплатив удачно. Ого. Вообще не хоче ламатися. Оп. Інерція. Чортова крига. Порядок. Ніфіга не порядок. Дросель.
От такі от пироги. Рухаємося за рибкою. Знайдемо і дістанемо. Сьогодні у нас лінза Max Lens Mod два точка нуль. Мега широкий охват. Я впевнений, це вже ви помітили по риб'єму глазу. Отак от риб'єго глаза буде менше візуально казатися. Насправді він є, просто скос іде отут і отут, а тут нормально, тут просто розтягнуто. Блін, а чого вони там лодку качають? Там по льду лодку тягнуть в п'ять разів дальше. Ой, ну то їхні бока. Понеслась. Ну що, котушечка Спринтер, шнур Інквізитор, паличка Інквізитор від кума. Golden Catch нам ще й наш інквізитор майбутній, ми не знаємо, який він, ще не підігнав. Хотілося б катушечку Інквізитор, але кажуть, їх знімають з виробництва. Можливо, це не точно. Тому нам трошки іншу, може, задонатять весною, коли вона вже буде не особо потрібна. Бо нерест щуки в середині лютого. Та й таке. Буде запрет. Ну це не значить, що її нельзя буде ловити. Її нельзя буде забирати. Я буду отут точно так же, точно тут же кидати воблер, ну ловить окуня. А якщо зловиться щука, то я її, конечно, отпустю. Возможно, даже на видео. <laughs> Ой, шутю. Шуточки. Так, надо понастраивать фрикциончики и всі дела. Воблер новенький купив вчора, зайшов в основу улова, пам'ятаєте, там страйк прошки ми брали. І не тільки Монтера, Інквізитор. Сьогодні обстрелюють країну знову, тому гудуть ракети, літаки, ще щось можливо. Якісь гули я вранці чув, кажуть, в Києві хлопає. Опять кошмарять мирне населення. Так, щось я кофе перепив, хоча я його не пив взагалі зранку. Надо якось убавить темп, тембр. Повільніше. Хоча може бути так, як і минулого разу. Кльов почнеться не з семи ранку, як с-, як я приперся <laughs> сьогодні знову, а з одинадцяти, під одинадцять, десь десять сорок було перша покльовка. І за неї відразу друга і третя, яка воблер відкусила. І він десь тут затонув. Сьогодні буде сонечко, можливо, ми його побачимо на дні. Але не точно, як співається. Та й таке, добренько, чекаємо рибу.
Це катастрофа. Тільки що була клювака, поки я рішив лодку правильно <laughs> розкрутити. Тільки я поворачую, чую, на той стороні <laughs> вже щось повисло. Я так тільки тик-тик і оторвалася падлюка. Я навіть не поняв, що це риба. Думаю, може комиш, потім, йо-моє, я ж закинув на глибину, не під комиш. Тут під комишом мелко і цей воблер не чіпля нічого, на кавунчик. А береш п'ять-десять метрів від комиша, уже глибше на метр півтора і фарватерні щучки тусуються. Тут вже фарватер такий собі. Пив чаю, ну щось мене не відпускає. Жирного з утра наївся. Виходить, клюнула в проводку, бо я толком просто мотав. Нічого не ділав. Ніяких суперпауз. Вона щас пасівна, утром ще не проснулась. Водичка один-два градуса, але тепло. Повітря градусів п'ять передавали. Зараз покльовок таких немає чітких щучих, типу клац. Удар. Щас просто повисає. Тому що заклякла від холоду. Крига буде таяти ще дня три мінімум. Сильно промерзла вода і земля до глибини. От чому так довго лід намерзає і потім так довго тане, <laughs> якщо вже намерз. Тому що промерзло капітально. Та й таке. Ладно, чекаємо. Оп. Єсть. Можливо, ту саму догнав. Зараза, зійшла. Не дозасік. Просто повисла. Значить, вона не в комиші. Ви таке бачили? Взагалі не в комишику.
Просто даже без клац, без нічого. Раз і маса добавилася. Непогана була. Але контрольне слово була. Не можу нормальну позицію вибрати. То твічить погано, то, то вам нічого не видно. Ой, та й таке. Камеру можна було б і вище вставити, але і так нормально. І, і головне, що вже дві клюваки. Ну, одна клювака, один сход з утра. Значить, в обід можна не виїжджати, можна виїхати з утра. І це добре. Назнімемо вам відосов до іюля місяця. <laughs> Ладно, до червня договорились. Ні, вторий раз вона не поведеться, я її протягнув не слабо і не маненька була. Кавунчик, працює тільки кавунчик, але зараз вийде сонечко і, можливо, кавунчик працювати перестане. І що буде працювати без нього, я без поняття, бо в мене вже воблери поотривали, пообстригали робочі по сонячній погоді. Ех ти ж, падлюка. Повисає єлі-єлі, так токо тик і нема. Тик, а вона уже там. Неактивна зараза, повільна. Чи я швидкий, <laughs> чи я бистрий Джо. Воблер неуловимий Джо, не можуть ніяк його поймати. От і сонечко підігріває. Зараз крига почне сильніше танути, і це добре. Вона то тане, що дурна, коли я на тарань на неї вийшов, то вже неділю дома сидів, <laughs> вона ніяк не зійде, щоб я човна спустив. Якихось два-три сантиметра осталося криги. І не сходе, хоч, хоч взривай. А на п'яти тріщала, боявся, виходить. Ох, бісова погода. Нічого, так надо. Скоро весна, а там коропи підуть, карасі перші, потім коропчики. Не забуваємо про, Оп, про товстолобиків. Я прям почуяв цю покльовку. Єсть.
Інквізитор від... Інквізиція нашла грешницю з третьої попитки. Перва клюнула, втора зійшла, і ще був тичок непонятний. Блін, як на замерзшу щуку вона дуже активна. Кілушка. На коліна перед зубастою. Клешня. Оп, та ні, таку можна торбонуть. Бронебійна, в неї стріляли. Причому з двох сторон. Ні, вона колись із сіточки ушла. І від бабушки ушла, і від дедушки, і від сіточки. За морду, за ноздрю. А у нас залишилася. Непоганий результат. Вже не жалуюсь. Запись активірована. Ми тут щук поримо, а збоку ті кадри, що спускалися вдоль комиша. Тьху ти. Вдоль криги. Ну і по факту вдоль комиша тусуються, кидають, намагаються щось вдоль криги зловити. Не в цьому випадку, не на тому місці. Туди-сюди гарцюють, це вони даремно. Це вони пропускають шикарну можливість. Зараз сонечко вище підніметься, і цю падлюку з комиша зможе виманити тільки сильний вітер, коли почне шатати комиш, її почне зачіпати, і вона вийде з комиша. Не раніше. Намагаюсь підібрати проводку два через один. Тягну не швидко. Це не швидко. Пойміть, щука на тролінг хватає, коли мотор іде шість кілометрів, коли човен під мотором іде шість кілометрів в час. Тут швидкість два-три кілометри. Не поняв, що шнур битий. Але крепкий. Але знаєте що, я ці шість-сім метрів змотаю. Щось його підбило чимось. Десь крига тріщить, хтось або тягне по кризі, або ламає кригу човном. Незрозуміло.
Тут містяк хороший, але не під цю погоду. Коли світе сонце, потрібен більш тьмяний воблер, такий заглушений колір. Естественний тут не робота чогось. У мене його нема, того кидаю кавунчики, як бачимо, толку нуль. Спочатку беру здалека від комиша і поступово наближаюся <laughs> під крадулі. Останні два-три заброси будуть вздовж комишика. Якщо не клюне, рухаємось далі. Як показала практика, якщо покльовок нема, то ждать їх дуже довго. <laughs> На жаль, нема сенсу затримуватись дуже довго на одному місці. Єсть! GoPro, знімай відео. Увалив, уговорив. Та тихо, з розгону. Все-таки правильний твічинг має значення. Так, у мене лодка не резинова, це П В Х. Воно не лопне і я не потону. Але травити буде. Оп. Удачно отпущена така грам дев'ятсот. Жирнюча кусака. Іди покусай кого-небудь іншого. Все-таки твічингу витвічингував його і так тик-тик-тик-тик, пауза, тик, на-на. А проводка з твічингом не працює. Взагалі колір зараз цей не працює нормально. Надо інший колір, у мене його нема, не напасеся. Він в дефіциті. Ви пам'ятаєте, колір така засохша кров. Типу жовте, типу непонятне. Тьмяне, не, не, ніяке, але лове скотиняка. Це не те слово. Пови... Повимучуємо цих щучок ще раз з комишика і попремось далі. Сьогодні погода не дуже, завтра буде краще. GoPro, знімай відео.
Тю, блін, я вже злякався, що откусила. Був тичок <laughs> і нема. І щось легенько пішло, я думаю, йо-майо, откусила. Все-таки твічинг з паузою краще твічинга без короткої паузи. Але оце нерви, нерви, оце, щоб воно рука далі не почала дергатися. Це так треба руку навчити. Контроль. Хочеться бистріше, як блісну, як джиг. Але джиг там хоча б торкання дна було. А тут же ж ни черта. І думай, бистріше, повільніше. Не допетраєш, не догадаєш. Ще пару забросів, міняємо точку. Бо це не діло. Сонце фігаче, опять в мене буде загар. Серед зими буду аж чорний в ультрафіолеті. Таке тільки в мене. <laughs> Загорілий тільки я ходю з переізбитком вітаміна Б. На лиц... на обличчі зазвичай все ж тіло закрите. Паскудство не клює. Оригінальний Макс Квад сто п'ятнадцять в робочому кольорі. Мабуть, за подарений подарок. Мабуть, не від чистого серця. <laughs> Ні одної покльовки за все життя. Але я знаю, що він робочий, але в мене не ловить. Продать би його гривень за шістсот. Та хто його купе зараз? Я не пам'ятаю, стільки оригінал стоїть. Здається, до дев'ятсот гривень вісімсот. Хоча по акції я щось бачив по сімсот з чимось. Не знаю. Стільки я його років не кидаю, це, це ви, ви, викинутий час. <laughs> Мабуть, проводка не та, мабуть, палка недостатньо дорога для такого <laughs> дорогого воблера. Я не знаю, що щуки не подобається. Поставимо сонце світе. Зазвичай я ставив бите скло. Він же естественний колір. І це працювало, і щось подібне. Монтера сто десять, страйк прошечка. Красавиця. Чітка, дальнобойна.
Летить, ух, аж притормажувати надо. Ну, чомусь ці кольори не працюють в Кривому Розі. Тут подавай якусь кров, кавун, яке, якесь незрозуміло що, а білий бите скло не хочуть працювати естественні цвіта. Я вже не знаю, чи теж проводка не та, чи не, недостатньо я вговорив її проводкою на покльовку. Ну не бере бі такі кольори, не знаю чому. Помітив, що за сотню рибалок, що я тут, мабуть, відрибалив, щука завжди брала або зразу, або на середині проводки. З підлодки ні одної щуки не достав, навіть біля човна ні разу клюваки не було. Метрів п'ятнадцять, мабуть, це мінімалка, на якій були клюваки. От кавун щас не працює, бо сонце буде фігачить аж до завтра, по прогнозу. І кавун я відклав. Важко на нього вмовити щось. Потрібні інші кольори, які у мене вже повідривали. Ставлю щось понятне, естественне, ну хоч би що, як бачите, не в одному глазу. Не клює, і як з цим бороться? Ой, та ніяк. Розслабтесь і постарайтесь получить удовольствие. Сонечко пригріває, як наче літо вже близько. Я без валянок, валянок, без сапог, сапог під головою. Одну цю штуку сняв, під, підстелив, щоб не холодно було. І хоч півгодинки розгрузка спини, поряд лодки бачу. Кидають приманки, силіконки типу того, ну не воблери. Кружать, як коршуни. Правда. Сонечко так і нікуди не сховалося, падлюка, але то таке. Що ж, треба встати трошки воблером подрюкати в комиші. Отакі от пироги, декілька днів потусуємося, толку, якщо не буде. Херсончик, карасики, я йду. Дивлюся, що ти рибінспекції Херсонської у Фейсбуці, в, в Кошевой, оказується, тарань крупна. В, там написано, по-моєму, в міській забудові чи щось таке. Тобто він це сипав десь в районі острова, в районі города, і крупна тарань, йо-майо, значить, і на спінінг должна ловитися. Ну там фіг, конечно, перебачиш, все засип, мінами засрано, навірно.
І значками міни і так далі. Ну десь же ж це падло до води добралось і умудрилось сітку посипати, щоб його не пристрелили. Та й таке. Ну і ще й тарань може зайде до нас у Вірьовчину чи на Кошову в затони, хоча вже навряд чи, я вже <laughs> ні в що не вірю, нічого не знаю. Ой, та щось та й буде. Тільки серед... Яка середина лютого? Сьогодні, здається, шосте чи сьоме число. Мабуть, сьоме. Ракетна атака. Якщо що. Ще час є, бо в началі березня тарань уже конкретно піде на нерест і фіг ми її виловим. Такі пироги. Ладненько. А! Тримайтеся, бо я вже не тримаюсь на ногах. <laughs> Понеслась. Ех, ну що сказати, ну що сказати. А знаєте, і справді можна пошабашить пораньше. Покльовок уже не бачив часа три-чотири. Блін, може фі... спінінг якось складеним перевести в машині. Да ну його в баню. Стільки аварій було із-за цього поломаних снастей і переживань по поводу цього, що, що ну його в баню. Блін, по-моєму, в когось мотор шмель. Мотор уже називається цель не шмель, а шахед. <laughs> Точно, он завелися. Вихлопа ноль, а, а реве, мама дорога. Що ж, котушечка у нас була Спринтер, той іще трьохтисячний побігав Golden Catch на ура. Інквізитор кумовський вісім тридцять два. Можливо, завтра нам уже відправлять наш інквізитор. Golden Catch сьогодні писали. Оп, і це радісно. Уже у нас буде краще. Трамбуємо воблери, монтерки, інквізитори і не тільки. Повний комплект. І нема на що ловить. Ви можете в це повірити. Мені нема реально на що ловить. Я би ще в ту канавку зганяв. Ви її помните, де ми щук пороли під проводами і не тільки, де ми перву рибу знайшли. Ну я боюсь, що там іще може в ній крига стояти. Завтра, мабуть, ні, а от десь післязавтра треба буде спробувати. Та й таке.